Так, всім доброго дня та мирного дня. Як нижче в ролику обіцяла, розповім, що ж мені снилося сьогодні. Дивіться, з чим я це ще плюс трактую. Рік тому назад в мене була пожежа. Ми мало не згоріли. Новий будинок, пожежа, тому подібне. І рівно рік по тому, на сьогоднішній день, з четвертого на п'яте жовтня, мені наснилася Одеса. Це вже вдруге за все моє життя я приїжджаю в місто. Перед цим я розповідала про Херсон, що мене привезли, висадили, і я опинилася в Херсоні. Мені сказали, це Херсон, іди. Добре, там вже сни можете подивитися нижче. А цієї ночі мені сниться, що я приїжджаю на ЖД вокзал, хоча потяг я не бачу. Потягів інших я не бачу. Але я чітко знаю, що це ЖД вокзал. І це Чорноморськ. Я взагалі ніколи в житті в Одесі не була. Якщо в Херсоні я була раз в житті, то в Одесі я ніколи взагалі не була. Хоч у мене чоловік з Одеси, але в нас тільки рік, як ми одружилися. Тому дивіться, сниться сон, я перебуваю на ЖД вокзал, потягів я не бачу. Я бачу людей, я бачу дуже багато людей. І це Чорноморськ. Далі мене наче веде ближче до моря. Я бачу дуже буйне, бурхливе море. Великі-великі волни. І таке відчуття, що це море зараз вийде з берегів. Що я відчувала в цю хвилину? Відчувала страх, тривогу, а сльози. Я це все бачила, але я не тікала. Тікали люди. Вода була кольору е, калюжі. Така коричнева, каламутна, як какао, знаєте, коли після дощу. Далі мене перекидує на якусь зону, базу відпочинку. Там є такі скелясті, місцевість трішки скеляста, там дуже-дуже красиво. Я не знаю, чи є така місцевість там. Але таке відчуття, що я з висоти бачу все. І я заходжу е, на зону відпочинка, там дуже гарний басейн. І в цьому басейні самі купаються діти. Вода чиста, світла, голуба. Ну, голубий басейн сам, дно, і вона наче голуба ця водичка, але вода чиста. Діти щасливі, діти купаються, я це все знімаю на камеру. Ну, це я не знаю до чого. Одеса. Найближчі часи щось пов'язане з рухом, з ЖД вокзалами, з зонами відпочинку, там, де є скупчення дітей, там, де є діти. Будьте обережні, будь ласка. Це може бути і повінь, як вже є, так як програвся раніше сон. Це може бути і обстріли. Тому дуже будьте обережні.